Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у себе на YouTube каналі. Зараз я заїду на одну автоплощадочку, яка знаходиться в Польщі в місті Лодзь. Дуже гарні відгуки про ту автоплощадочку. До речі, там продаються автомобілі від дві тисячі п'ятнадцятих років і свіжіші. Та компанія дає автомобілі як і в кредит, так і в лізинг. І, до речі, якщо брати від їх автомобілі на експорт в Україну, вони повертають двадцять три відсотки від ціни автомобіля. Отож, друзі, за хвилин п'ятнадцять я вже буду на місці. Покажу вам декілька автомобілів із цієї площадочки, щоб знати, які в їх ціни та які автомобілі там продаються. Ви не забудьте натиснути лайк та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав. Так, друзі, я вже знаходжуся на площадочці. Дуже багато різних автомобілів стоїть. Не знаю, чи зробимо відео про кожен автомобіль. Тут, звісно, їх дуже-дуже багато. Але покажу вам більшість автомобілів, про які ви у мене найчастіше запитуєте. А ви, до речі, продовжуєте писати в коментарях, які автомобілі ви шукаєте, якими автомобілями ви цікавитесь та в який бюджет. Volkswagen Golf сьомого покоління в кузові Універсал. один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, дев'ятнадцятий рік. Перша реєстрація була у двадцятому році. сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, ціна автомобіля шістдесят одна тисяча дев'ятсот злотих. Коробка механіка п'ятиступенева. Легкосплавні диски, зимова гума. До речі, їх потрібно уточнювати, можливо, є ще комплект, наприклад, літніх коліс. Volkswagen Golf сьомого покоління в кузові Універсал. один і шість дизель на сто десять кінських сил, вісімнадцятий рік, пробігу сто чотири тисячі кілометрів. Ціна автомобіля шістдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Автоматична коробка Д С Г. Салон тканина, легкосплавні диски, літня гума. Kia Optima, кузов седан, оптика присутні леди, ксенон, два літра бензинка на сто шістдесят три кінські сили, дев'ятнадцятий рік, пробігу сімдесят п'ять тисяч, ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева, салон тканина, Легкосплавні диски. Volkswagen Passat B вісім в універсалі. Оптика Full L E D. Легкосплавні оригінальні диски, літня гума. один і вісім бензин на сто вісімдесят кінських сил, вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, ціна сімдесят тисяч дев'ятсот злотих. Автоматична коробка D S G, салон тканина. І ось так виглядає. Поруч маємо знову Passat B вісім в універсалі. Салон тканина на D S G. Знову один і вісім бензина на сто вісімдесят коней, сімнадцятого року, сто сорок пробігу, ціна шістдесят вісім тисяч дев'ятсот злотих. Оптика Full L E D. Шкода Октавія в універсалі. Оптика звичайна галогенна, легкосплавні диски, літня гума. два літра дизель на сто п'ятдесят коней, вісімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, ціна шістдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих. Салон тканина, автоматична коробка D S G. Поруч маємо B M W X один, X-Drive, коробка автоматична, салон тканина. дві тисячі сімнадцятого року, два літра дизель на сто дев'яносто коней, сто вісімдесят п'ять пробігу, ціна вісімдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. По оптиці L E D, ксенон, туманки, передні задні парктроніки. Opel Astra J в універсалі. один і сім дизель на сто десять коней, тринадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, ціна автомобіля двадцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Легкосплавні диски, літня гума, вже, звісно, під заміну. Салон тканина, механіка шестиступенева. Шкода Октавія в універсалі. Оптика галогенна. один і шість дизель на сто п'ятнадцять коней, дев'ятнадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, ціна п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Легкосплавні диски, зимова гума, механіка п'ятиступенева, сидіння тканина. Поруч маємо Volvo ві сорок, легкосплавні диски, зимова гума, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, сімнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч пробігу, ціна шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева.
Volkswagen Golf сьомого покоління в універсалі. Гарна оптика в автомобіля. один і п'ять бензинка на сто тридцять коней, двадцятого року випуску, сто вісімдесят пробігу, ціна автомобіля шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Сидіння тканина, Д С Г, коробка. Ford Mondeo в універсалі. два літра дизель на сто вісімдесят коней, сімнадцятий рік, двісті шістнадцять пробігу, ціна п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Легкосплавні диски, літня гума. Поруч маємо Volkswagen Passat бі вісім в седані. Сидіння тканина, механічна коробка шестиступенева. два літра дизель на сто п'ятдесят коней, дев'ятнадцятий рік, перша реєстрація була у двадцятому році. сто п'ятнадцять тисяч пробігу, ціна сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Оптика в нас звичайна. Поруч маємо Volkswagen Passat бі вісім в універсалі, один і вісім бензин, сто вісімдесят коней, сімнадцятий рік, сто шістдесят пробігу, ціна шістдесят вісім тисяч дев'ятсот злотих. Легкосплавні диски, літня гума, оптика Full лед, Д С Г, салон тканина. Volkswagen Passat бі вісім в універсалі, оптика Full лед, передні парктроніки присутні, легкосплавні диски, зимова гума. Дивимось по салону, Д С Г, сидіння тканина, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, дев'ятнадцятий рік, сто сорок дев'ять пробігу, ціна вісімдесят три тисячі дев'ятсот злотих. Volkswagen Passat бі вісім в універсалі. Оптика у нас звичайна, легкосплавні диски, зимова гума. два літра дизель сто п'ятдесят коней, дев'ятнадцятий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу, ціна вісімдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Комбіновані сидіння шкіра плюс алькантара, коробка механічна, шестиступенева. Хром на вік-, на вікнах, тонування задніх вікон, релінги, передні задні парктроніки.
Поруч Volkswagen Passat бі вісім в седані. Світленькі шкіряні сидіння, коробка ді ес джі, трішки брудні автомобілі, легкосплавні диски, літня гума, оптика Full лед, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, вісімнадцятий рік, сто сорок шість пробігу, ціна дев'яносто одна тисяча дев'ятсот злотих. Коштує такий чудовий автомобіль. Volkswagen Passat бі вісім в універсалі. Оптика Full лед, легкосплавні диски, зимова гума. два літра дизель сто п'ятдесят коней, сімнадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, ціна шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Салон тканина, коробка автоматична ді ес джі. Шкода Superb в універсалі. два літра дизель на сто п'ятдесят коней, сімнадцятий рік, сто шістдесят чотири пробігу, ціна сімдесят три тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева, сидіння тканина, легкосплавні диски, літня гума. Ось також маємо Шкода Superb в седані. один і п'ять бензинка на сто п'ятдесят коней, дев'ятнадцятий рік, сімдесят дев'ять пробігу, ціна сто п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна, шестиступенева. Сидіння тканина. Шкода Октавія в універсалі. Легкосплавні диски, літня гума, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, ціна п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Коробка ді ес джі і сидіння тканина. Поруч маємо Kia Optima. Коробка механічна шестиступенева, сидіння тканина. Попереду маємо лед, ксенон, парктроніки, туманочки. два літра бензинка на сто шістдесят три кінські сили, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят три тисячі пробігу, ціна автомобіля сімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ось ще помітив цікавий варіант, це частенько запитуєте про такий Ford C-Max. Сімейний автомобільчик, попереду маємо лед, ксенон, туманочки, легкосплавні диски, літня гума. Сімимісцевий, два літра дизель на сто п'ятдесят коней, сімнадцятий рік, сто сімдесят шість пробігу, ціна п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Коробка автоматична.
Kia Ceed із двигуном один і нуль бензин. До речі, друзі, пишіть в коментарях, чи цікавлять вас автомобілі, тобто із двигунами один і нуль, один і два і тому подібне. один і нуль бензинка на сто двадцять коней, дев'ятнадцятий рік, сто сорок три тисячі пробігу, ціна п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна шестиступенева, салон тканина. Друзі, дуже мало показую подібних автомобілів, тобто із такими двигунами один і нуль, один і два, тому що ви мене про їх не запитуєте. Якщо вам цікаво, обов'язково напишіть в коментарях. Ford Focus в універсалі шістнадцятого року випуску, один і п'ять дизель на дев'яносто п'ять кінських сил, сто сорок одна тисяча пробігу, ціна автомобіля тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка механічна шестиступенева, салон тканина. До речі, тут багато стоїть Фордів Фокусів, можна сказати, цілий ряд. Зараз вам покажу ще декілька. Ось стоїть Ford Focus в хетчбеку. Двигун той самий один і п'ять дизель на дев'яносто п'ять кінських сил, шістнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу, ціна тридцять п'ять дев'ятсот брутто. Коробка механічна шестиступенева, салон тканина. Seat Leon в універсалі один і шість дизель на сто п'ятнадцять коней, дев'ятнадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, ціна п'ятдесят три тисячі дев'ятсот злотих. Коробка механічна п'ятиступенева, сидіння тканина. Ну що ж, друзі, побачили ми, які автомобілі продаються на цій площадочці. Звісно, є багато цікавих варіантів, є багато і малолітражок, тобто автомобілі там двигуни нуль вісім, один і нуль, один і два, я вам їх не показую, тому що ви ніколи мене про їх не запитуєте. Тому я не хочу якби втрачати і свого часу, і забирати ваш час. Ще раз нагадую, ця площадка дає автомобілі в кредит, в лізинг, і якщо брати автомобіль від їх на експорт, тобто оформлювати там все офіційно, не занижувати ціни і так далі, вони вам повернуть ще двадцять три відсотки після того, як ви вже розмитните автомобіль в Україні. Якщо вам, можливо, сподобався якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Можу для вас зробити детальний, детальніший огляд кожного автомобіля. Можемо разом приїхати на цю площадочку і обрати для вас якийсь автомобіль, оформити всі необхідні документи. Отож, друзі, якщо потрібна допомога в покупці автомобіля в Польщі, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Не забудьте натиснути лайк, написати коментар під цим відео і підписатися на цей YouTube канал, щоб не пропускати майбутніх подібних відео. Всім всього найкращого, до побачення!